New X.
Вітаю, я Саша Грищук, гітарист гурту СКАЙ, і сьогодні я пропоную вашій увазі два чудесних прилади фірми NUX, який один називається Amp Academy, а другий називається Cerberus. Чудесна назва. Що це таке? Це один підсилювач, другий — це віртуальний педалборд, два аналогових дісторшена, дісторшений драйв і набір обробок модуляцій, який як в більшості потрібен для всіх музикантів. Я думаю, що покриває відсотків дев'яносто взагалі всіх потреб. Звучить це приблизно так. На Amp Academy я настроїв декілька пресетів, типу такий от Clean Crunch. І, виходить, зараз я можу підсилити, наприклад, наприклад, таке соло зіграти. Так працює, наприклад, ефекти. Вони один одного доповнюють. Наприклад, можна взяти один цей прилад, якщо вам подобається, наприклад, ваш преамп. Можна прилад взяти тільки цей, якщо у вас є обробки. Але разом вони доповнюють один другу, виходить, кожен працює для свого сегменту. В цьому приладі є декілька входів, які можна включити до і після. Получається, це по суті розрив send return. Ну, він тут названий трошки інакше, і мені здається, що навіть в деякій мірі простіше. Получається, це значить, що підключаємо секцію овердрайвів дісторшенів ми до підсилювача, секцію обробок ділеїв після підсилювача. І таким чином у нас створюється так званий правильний звук гітарний, тому що насправді це можна по-всякому, але якщо треба такий звук, щоб ділей, наприклад, не був брудний, а такий чистий звук, то тоді краще, звісно, поставити ділей після. В нашому випадку я підключив класично і пропоную вам от таке, наприклад, звучання. І тут.
Насправді, що один, що другий настроїти зразу з ручками, просто не підключаючи до якихось комп'ютерів, можна. Але це досить складні прилади, все-таки це процесора. Через то більш тонкіші настройки можна здійснити тільки підключивши обидва прилади, які ви маєте з тих приладів, підключивши до комп'ютера. Насправді, цей з самого, як кажуть, морди можна підключити, там, наприклад, є такі в ньому режими, там, наприклад, noise gate, або різні підсилювачі, різні кабінети, різні дісторшени, які можна через програму підключити і опрацювати. Тут так само, це досить старий прилад, на нього можна поставити ще, називається такий reverse shimmer, тобто досить складний і досить прикольний звук. Я е, замінив кабель радіосистемою, яку NUX використовує. Вона працює на частотах п'ять і вісім. Ну, це як ніби прогрес, можна сказати. Не знаю, тому що старі частоти, ті, що використовувалися на простіших радіосистемах, вони вже забиті зараз всякими роутерами, телефонами, планшетами, і працювати практично неможливо. Ця частота ще вільна. Можна з нею гратися. Я думаю, що це плюс. Звучить досить непогано. Клубний концерт вона точно відпрацює. Тепер давайте зупинимося більш детальніше на приладі Cerberus NUX. Це віртуальний педалборд, навіть не віртуальний, звичайний педалборд, тобто це набір декількох приладів, які стоять там в якійсь певній послідовності, міняти їх місцями, на жаль, можливості немає. Що в ньому є? В ньому є драйв і дісторшн. Вони аналогові. Це, на мою думку, це є добре, тому що цифри і так достатньо. Є секція модуляції. В секції модуляції є хорус і три обробки, там, тремоло, фазер і Univibe. Получається. От так, наприклад, звучить в ньому хорус. Є можливість включити окремо модуляції, просто запустивши їх. Там, наприклад, от і відключати. А є можливість окремо включати всі модуляції. Наприклад, оця кнопка. Тут я вибираю режим, і цією кнопкою я включаю тільки тремоло. Наприклад, там більше. Так. І якщо мені вдруг треба ще хорус в пісні, я включаю хорус.
Такого плану, наприклад, да? Получається. І є секція просторових обробок, delay і reverb. Так само вони включаються або разом, там, наприклад, або я можу, наприклад, reverb відключити. Це класно, коли, наприклад, reverb в мене грає не просто роль, там, наприклад, обробки якоїсь, да, а як ефект, щоб я, наприклад, ну, люблю, якщо якийсь ембієнт, то я зроблю там максимальний такий reverb. Там. І тут мені треба відключити reverb. Знов включити, там пострадати. Є, як і хорусів, є декілька різних, наприклад, там різні моделі, які стали класичними. Так само і ділеїв. Тут є аналоговий ділей, плівковий tape delay і є цифровий. Получається. Вони відрізняються просто фільтрами. Один більш глухіший, другий більш чіткіший. Наприклад, більш читабельніший, один такий більш глухий. Ну і плюс тут дуже є класна опція, насправді далеко не в всіх ділеях є така штука, можна для фанатів, наприклад, якихось е, гаражних груп зробити там і, наприклад, зіграти якусь пісню.
Отак от звучить. Він насправді крутиться прямо от, якщо сильно не вникати, його можна зразу настроїти, просто там є нюанси, які треба знати от на рахунок додаткових ефектів. Так, щоб зразу вам, наприклад, цікаво, от хочеться, ви його підключили, там, це ось підсилювач, ви його підключили чотирьохкабельним цим методом, зразу все крутиться, всі ручки прямо от на обличчі, скажімо так, на морді. Все крутиться моментально, нічого не треба залазити в якесь меню, під меню, двадцять тисяч кнопок, які там переходять і треба листати, нічого. Зразу от у вас голий прилад. Ви знаєте, який вам звук потрібний для, наприклад, вашого виступу. Там хороші дуже, насправді, дуже забавно звучать, що Distortion, що Overdrive. Я був здивований, насправді. От, виходить, вам свого роду такий чистий звук. Тут раз. Ще один варіант. Тобто все крутиться зразу, моментально по слуху. Ви зразу розумієте, як вам треба. Ділай для себе. І, наприклад, там, ви хочете хорус якийсь в стилі дев'яності балади, оці пост-метал якийсь там, наприклад. Так, тремоло ми відключаємо. Відключається ефект просто. Ви бачите, що ви відключили, тремоло у вас не працює. Там, наприклад, трошки ревера додав. Ну, типу такого, наприклад. Тобто з цим цей прилад дуже є простий, але він, враховуючи, що це все-таки процесор, керування в ньому цифрове, і виробник не стоїть на місці, постійно робить якісь нові прошивки, нові функції додає. Зараз я вже говорив про це, що в ньому додався шиммер, плюс в нього є педаль експресії, куди можна включити, наприклад, функціональний футконтролер, футсвіч, який додає ще функцій, розширює, наприклад, можливість включати набір ефектів цей, що є вже в ньому встановлений. Плюс в ньому є бустер, який працює до, в даному режимі він працює до.
І якщо зайти в програму, його можна поставити після. Тобто він не робить більше гейна, він просто піднімає звук на порядок вище, голосніше робить. Наприклад, якщо у вас там акустична якась пісня, а вам треба голосніше виділити кусок, ви маєте можливість це зробити. Плюс в ньому є можливість включати по-різному ці дісторшени, паралельно, послідовно. Перший, наприклад, зробити грілкою дісторшен там. І вам, наприклад, треба просто підігріти. Там, тут вибираєте режим, виходить. І підігріваєте, тобто вам, у вас класний ритм, звук, і вам треба соло зіграти. Це вже занадто сильно, наприклад. Тобто воно додає просто сустейна і трохи середини робить цей звук більш такий читабельний в міксі для соло. І так само можна зробити, наприклад, щоб основний був звук, основний був овердрайв, а підігріти його цим самим дісторшеном. Це більше відчуває сам музикант, тому що на звуці це не завжди чутно. Але коли людина починає працювати, вона підбирає сигнал під себе. І так само він, він знає, де йому краще, як буде звучати. Плюс в ньому є, ну, є тюнер функціональний. Тобто гітару, наприклад, якщо ви працюєте тільки з цим приладом, достатньо цього тюнера. Досить, ну, не дуже інформативно, але його достатньо для того, щоб настроїти гітару в робочих умовах. Зрозуміло, що там прям міліценти, якісь там мілі, мілі центи, воно не буде показувати. Але для того, щоб ви не вилазили з мікса, прям щоб вуха не в'янули в людей, цього буде достатньо. А ще в ньому є тап, що дуже важливо насправді для роботи вживу, особливо якщо ви не працюєте з пресетами, які в ньому так само є їх навалом. Дивимося, скільки в ньому є пресетів. В ньому є тридцять два банки по чотири пресета. От. Можна настроїти люба вісім, виходить. Що в ньому є ще дуже забавна опція. В ньому при переході з одного пресета на другий ділей не гасне, як в процесорах це є часто. Наприклад, якщо у вас звучало, наприклад, там зараз, Там. Зараз я зроблю. Наприклад, він, він не, не гасне, і це дуже класно насправді. Плюс в ньому є tap. Tap працює дуже цікаво. Треба заходити всередину самого. Тобто, виходить, у вас, наприклад, от два C це є набір ефектів, які я поставив в певній послідовності. Щоб дійти всередину мені, треба просто нажати сюди, і я заходжу, в мене є набір ефектів. Я можу виключити delay всередині, можу включити модуляцію, можу включити distortion, виключити distortion. Щоб вийти знов в режим пресетів, мені треба потримати цю кнопку, я вертаюся в цей режим, просто переходячи. Досить складний і цікавий прилад, причому його можна настроїти зразу. Получається, фірма NUX придумала свою версію, наприклад, різних дивізіонів. Получається, восьма з крапкою в них там числиться як три четверті. Восьма з крапкою — це такий характерний звук для построка, наприклад, для всіх банд, які відштовхуються від звука групи ю два. Там. Включаєте delay, вибираєте, наприклад, якийсь там, получається, це аналоговий delay. Він дуже мутний. Поставимо краще. І, наприклад, вибираємо тапом, набиваємо там. Плюс в ньому є, якщо ви використовуєте різні типи підключення, в ньому є таке поняття, як Kill Dry. Kill Dry – це те, що виключає чистий сигнал, якщо у вас є чистий сигнал, десь береться окремо. І вже звукорежисер міксує так, як вам потрібно. Плюс, він насправді, ну, коли дивишся на нього, він досить простий, але він набитий всякими фішками і штуками. В ньому є кап сім. Тобто, якщо ви, наприклад, ставите овердрайв просто звичайний, включаючи цей кап сім, ви можете працювати в лінію. Там, і причому це кап сім не аналоговий чи просто цифровий, це кап сім і ар, Impulse Response. Получається, що ви можете, там, вже підключивши його до комп'ютера, вибрати собі імпульс, який вам потрібно. І це насправді в рази крутіше, ніж люба емуляція аналогова або просто цифрова. Це, ну, це зовсім інакший Взагалі рівень. Просто підключається і насправді вирішує всі питання практично всіх музикантів. Хороші прилади, які дають можливість працювати досить багато і широко, і дають поле для експериментів практично для любого музиканта. І плюс, крім того, крім свого досить багато функціоналу, вони досить непогано, можна навіть так сказати, класно звучать. Користуйтесь.